Ну, така електрична мухобойка. Значить, її можна раз включив кнопочку і нажимати, коли треба там муху поймати. Можна зовсім включити, і муха летить, і махать перед нею, так вона попадає, туди вбиває. Можна ще отак зробити. Воно складне це все діло. Крючечок отут є. Вмикаєш його, воно наче як світиться. Вішаєш і мають туди мухи прилітати. Ну, кришечку відкрутив, трьом, трьома болтиками держалася. Тут отака шляпа стоїть, як пальчикова батарейка. триста міліампер ємність. U X фірма. Це, до речі, попадалося в чомусь така фірма, так воно ж її робило там ще нормально. Ну, зато правда триста міліампер. Зараз сюди кину одну батарейку нормально, припаяю, дай буде робити. Ну що, поставив сюди L G M H один, один штучка. Що, зібрав я його, буде воно робити нормально, піддослідних немає, ходив, шукав, навіть і мошки не де ніяк. Ну це якийсь термінатор, два рази так його шваркнуло, цього мухуя, і воно ще ж полетіло, вже тут шкандибає щось. Контрольний, думаю. Все. Пищить там щось ще. Готово. Ні, ну це, звісно, це реально термінатор, таких не було. Обично цієї штучки махнув біля мухи і тріслось, все, вона впала. Лупить щось пише. О, воно, воно що робить? Жарить. Дим пішов. Мотор, мотор димить у мухи, коротше, масло, походу, бере. Та ти що. Така була, звісно. Муха літала собі, воно що з нею робить. Димить, коптить. Воно що. Да. Та. Крематорій це, коротше, а не мухобойка. Коротше, нормальна штучка. Ще воно. Чи муха сварщик, чи я не знаю, чи це. Чи це щось, щось серйозне.